Вітаємо! Сьогодні у нас з'явився підписний килим, зовсім новенький, свіженький, з натуральної вовни та шовку. Це Наїн Есфахан, підпис майстра Пахлаван, один з найвідоміших сучасних майстрів. Дуже красива робота, бо щільність більше 50 радж, вовна із шовком, тендітна, ніжна, дуже приємна. Ось наскільки ворс красивий, наскільки візерунки. Зверніть увагу на китиці. Це у нас іде підпис. І ось такий красень.